Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Будь ласка, підписуйтесь на канал і буде вам щастя, а нещастя не буде. Так от, мої хороші, сьогодні у нас буде з вами відео розпаковка. Я заїхала до кур'єра, забрала свою посилку. Взагалі в Італії дуже, дуже вигідно купувати речі онлайн, зокрема ліки. Ліки, препарати, оці всі вітаміни, БАДи, лікарські чаї, що там ще, що. Ну, от таке все. Тому що, якщо ви зайдете в італійську аптеку, ви там стільки залишите грошей, що, ну, от, наприклад, зараз я вживаю такі препарати спеціальні для шлунку, там 20 таких, як бустін, пакетиків, мабуть, з такою рідиною, і от я це все випиваю, щоб покращити роботу шлунка. Але вони коштують 26 євро в аптеці, а отак от онлайн я їх купую за 18 євро. Це мені прописав лікар. Взагалі тут аптеки, вони приватні в Італії. Вони приватні, і вони ставлять ті ціни, які їм захочеться. Це дуже ще залежить від зони, де вона розташована, ця аптека. Ви розумієте, один і той самий же препарат від одного і того ж самого виробника, він буде у зоні такій більш заможній, багатій, він буде в аптеці коштувати набагато дорожче, ніж аптека біля якоїсь там Кази Популари, біля соціального житла. Там буде трішки дешевше. Знову ж таки, один і той ж самий же препарат на півдні Італії буде коштувати отаку ціну, на півночі Італії отаку ціну. Одні ті ж самі ліки. Тому я купую все це у Неаполі. От. Посилка до мене приходить з Наполі. І намагаюся в аптеках отак от не купувати. Це якщо щось таке урдженте, знаєте, таке от, що швидко-швидко тобі потрібно щось купити, а так онлайн. Зараз будемо відкривати. Відкривати і розмовляти. Так, справа в тому, що якщо ви пам'ятаєте, я вам, це я ножиком намагаюся відкрити. Я вам вже жалілася, мені здається, ще 1,5 роки тому, може навіть ще більше часу пройшло. Це в мене було десь третій чи четвертий курс хіміотерапії я проходила. Взагалі я пройшла 8. От, в мене дуже почали бути сильні болі у шлунку. Я, яка могла їсти все, що завгодно. Ну от все, що завгодно, ви розумієте? І в мене ніколи не було в житті печії. Тобто іжога, я взагалі, я не знаю, що це таке. В мене ніколи не було там той ікоти, відрижки, і що щось. Ну нічого не було. В мене шлунок ніколи не болів. Але от після хіміотерапії, десь третій, четвертий курс, почалися дуже сильні болі, тому що я приймала дуже багато за схемою ліків, дуже багато. І вони були дуже такі, знаєте, Як же це сказати так, щоб YouTube не забанив. Вони були дуже агресивні на шлунок і на інші частини тіла. Ой. І от я. Ти ба, як запакували. І от я почала жалітися лікарям. Своєму сімейному лікарю я їй нила, що ой, в мене болить шлунок. Вона, та нічого, це печія. І прописувала мені ліки від печії. Тобто вона знижувала мою кислотність шлунку. Почала жалітися онкологу. Ой, в мене болить там шлунок. Ну, дійсно, ну це були такі болі, ви знаєте, ніби тебе отак от вузол скручує і розкручує, скручує і розкручує. Ти не можеш собі місця знайти. І я рятувалася тільки ножкою. Мені навіть добрі люди на поїзді цю ножку привозили. У мене теж про це є відео. Ну, давай, відривайся. О, Боже, Боже, чуть не поранилась тим ножем. От. Потім, коли я вже губи надула у того онколога і кажу, ні, я нікуди не піду, поки ви мені не назначите гастроендоскопію. Я хочу знати, що в мене зі шлунком. Я та відчуваю, що в мене ніколи такого жахіття зі шлунком не було. І вона, ой, Маріанна, ну вам це оце потрібно, оцю трубку ковтати, плюс ще брати біопсію. Ви розумієте? В мене таке складається враження, що оскільки я в них пацієнт, який нічого не сплачує, то вони намагаються як можна менше мені прописувати обстежень. Я кажу, нічого, ковтну я ту трубку, аби ж то я була спокійна, що в мене, боже, знову багато картону, що в мене все гаразд зі шлунком. Ну і що ви думаєте? Після першого ж обстеження вони самі мені передзвонили через 2 дні, а це означає, що у вас все препогано, все препогано. Вони, як правило, знаєте, вам не передзвонюють, і якщо вони кажуть, що результати обстеження будуть готові через, наприклад, 2 тижні, вони будуть місяцями готуватись, ці результати обстежень. А тут через 2 дні вони одразу мені самі зателефонували і сказали: Маріанна, вам урдженте, тобто швидко-швидко треба йти до гастроентеролога, і, значить, у вас там все погано. І чого в мене там тільки немає. І атрофічний гастрит, і ці язви шлунку, і, господи, як це називається, метаплазія шлунку. Тобто це коли клітини перероджуються вже в ті клітини, які не функціонують. Тобто клітини шлунку перероджуються на клітини кишківника. І слава Богу, що я сама, знаєте, отак от наполягла на цьому обстеженні. Приходжу я з цим обстеженням, значить, з результатами до лікаря і кажу: ось бачите, що в мене боліло, а ви мені казали печія, печія.
От зла на них не хватає, ви розумієте? Вони такі подивилися, причому в мене атрофія шлунку з пониженою кислотністю була, а вони ще цілий рік мені її ще більш знижували, цю кислотність шлунку. Цілий рік вони мене травили ліками, тобто вони мені виписували ліки, чому мені не взяли на пробу оцей шлунковий оцей сік. Ну, я не знаю, я дивилася зараз багато відео і читала багато вже статей, тому що коли ти захворів за кордоном, ти сам собі лікар. І сподіватися на італійських лікарів, ну, знаєте, отак. В мене вже була понижена кислотність шлунку, ще рік вони мені її понижували препаратами, я ж їм жаліюся, що болить, вони ще мені виписують. А я пацієнт, я дуже дисциплінірований, ну, такий, я п'ю ці ліки, які мені прописують лікарі. От, і потім оця доктореса, гастроентеролог, вона мені сказала: Маріанна, ну все, почалося переродження вашого шлунку, оцих клітин. Ви вибачайте, я не лікар, я не знаю, як це вам по медичному все гарно розповісти. Я вам розповідаю свої емоції. Я там все, мені там навіть стало погано, мене там відкачували. Ну, я така <laughs> чутлива. Я поплила, я кажу, що значить в мене шлунок перероджується, метаплазія. Вона каже, ну, я кажу, це що, вже рак шлунку? Тобто я ще не вилікувалась від раку кишківника, це вже рак шлунку. Вона каже, ну, каже так, майже, обережно мені так каже. Я кажу, що значить майже? Це значить ще не рак шлунку. Це значить, що ще є час, щоб мене врятувати, щоб мене почати лікувати. Вона каже, на жаль, цей процес необратимий. Він потихеньку буде у вас перероджуватись. Я кажу, ну так а можна цей час як-то затримати? Затримати? Тому що я те себе почуваю погано. Ви розумієте, в мене кружиться голова, в мене дуже така велика слабкість. Отак от нафарбуватися, встати з ліжка, нафарбуватися, поїсти. Боже, це для мене такий подвиг, ви знаєте, це така втома. Я потім ледве-ледве, я не відчуваю від втоми ні рук, ні ніг, в мене зовсім немає ніякої енергії. Вона каже, ну, ви така втомлена, така слабенька, тому що ваш шлунок, він не перетравлює як потрібно їжу, і у вас немає зовсім того шлункового соку, і, звичайно, вітаміни, і всі ці мінерали, і оці всі... Боже, мені про це, знаєте, зла на них ніде діти. Коротше, вона каже, що в мене це все не засвоюється. Ну, коротше, їжа йде порожняком. Не перетравлюється і нічого не засвоюється. Тому всі вітаміни мені потрібно приймати зовні. Ну, тобто, оці БАДи постійно пити, постійно допомагати себе ліками. Ви розумієте?
Дочекалися цілий рік, знижували мені кислотність шлунку, щоб потім в тебе кишківникова метаплазія, атрофія шлунку. Клітки перероджуються. Ну, я спочатку була в шоці. 3 дні я ревіла, тому що я так старалася, мої хороші, я так старалася одужати, знаєте, я всю хімію проходила, боляче, не боляче, там тебе нудить, не нудить, я все пройшла, я не на чого не скаржилась, я все терпіла. Потім після хіміотерапії оці всі ліки в мене вдарили ж по шлунку, тому що я багато їх приймала, і мені робили флебі, ну, тобто крапельниці і оці ж ліки. Потім оці всі ліки в мене вбили нервові закінчення. От я не відчуваю руку, я нею користуюся рукою, знаєте, але я її не відчуваю. Я не відчуваю стопу правої ноги. Вони з мене зробили якогось, я не знаю, полулюдину. І зараз вони мені кажуть, що в мене шлунок перероджується. От. І я почала дуже багато читати, дуже багато дивитись відео про цю метаплазію. Так, це предраковий стан, але це ще не рак, можна ще за себе поборотися, що в мене дуже шлунок дуже такий, знаєте, інфіанабілі. Ну, коротше, запалення шлунку дуже велике. От. І що ви думаєте, вони мені порадили? Вони мені виписали вітаміни. Вони сказали, що це не лікується. Ви розумієте? Що треба чекати, доки мій шлунок, і спостерігати, доки мій шлунок не перетвориться на хто зна що і не зможе зовсім нічого перетравлювати. А я така ще думаю, чого я так почала втрачати вагу? Думаю, о, я так на літо схудну, так, знаєте, добряче, буду десь 52 кілограми. А воно ось чому. Тому що оця метаплазія шлунку і атрофія шлунку. Виписували вони мені ці БАДи. Єдине, я ще здала обстеження крові, і вона подивилася, ця гастроентеролог, і сказала, що ось бачиш, в тебе всі залізо, D3, B12, ой, зараз вам перекладу, ну, тобто залізо, зрозуміло, вітамін С чи гормону цей D3, потім всі вітаміни групу B, B12, там B, ще там якось, ну, коротше, воно все в мене insufficienza, тобто недостатньо, і дуже граве недостатньо. Що там ще вітамін А, вітамін Ч, Боже, мої хороші, всього недостатньо. І вони мені, значить, оці БАДи понапрописували, деякі я собі сама прописала, тому що понадивилася інших лікарів і вже дзвонила в Україну лікарям.
<laughs> Вона сказала, треба спостерігати. Вона каже, я вам даю ще 3 роки. Ну, 3 роки, поки він буде у вас перетворюватись на щось незрозуміле. А потім ми знову з вами зробимо біопсію, і якщо буде рак шлунку, якщо буде вже аденома, карцинома шлунку, тоді вже будемо її вирізати зі шлунку. Ну, це нормально взагалі. Потім вона мені дала ще такий сертифікат, де написала, що, ну, вона сказала цей сертифікат показувати всім лікарям, які будуть мені прописувати ліки, тому що мені не можна певні ліки, які знижують кислотність шлунку і які є отравлюючими для шлунку, розумієте? І вона написала, що в мене, ну, 80%, що в мене буде через 3 роки рак шлунку. Я кажу, окей, має ще 20%, що його не буде. Може, давайте зосередимось на тому, раз ми вже рік з вами витратили, розумієте, на те, щоб лікувати мене хто зна як. Давайте, може, з вами зосередимось і будемо мене якось лікувати, щоб цей рак шлунку не наступив, не настав. Вона каже, ну що лікувати, ну що лікувати, Маріанна, ну тільки підтримуюча терапія, тільки от ви можете вітамінчики, БАДи, оце все, коротше кажучи. І прописала мене, і бідодічі, от вітаміни B12 мені потрібно робити пунктури, тобто уколи кожного дня, уколи B12, тому що якщо я буду приймати вітаміни, ну як пігулки, то вони будуть в мене засвоюватись тільки на 40%. Я повинна перейти повністю на таку їжу, вона називається, боже, суперфуд. Ну, тобто, що є такі і овочі, і фрукти, і злаки такі є, що ти з'їсиш трішечки, щоб було ненавантаження на шлунок, да? От, а вітамінів і мінералів ти отримуєш багато. От треба собі от прям зробити от такий, знаєте, список того суперфуду, от, і накупити цю їжу, і тільки її і їсти, щоб себе підтримувати. І вона мені сказала, ну ще, якщо станеться міраколо, тобто диво, то ваш імунітет як запрацює, як запрацює. Блін, так він же, може б і запрацював, якщо б його отак от не травили пігулками від печії. Причому я, знаєте, більше всього мене ображає, що я стільки разів їм казала, що ніякої печії в мене немає. Ні, в тебе висока кислотність. Знизили. Так, ну що, давайте дивитись, що я купила. Я ж поначиталася. Я сама собі зробила список того, що я буду вживати, понадивилася інших людей, у кого атрофія шлунку і метаплазія. І тому заказала собі ось <laughs> такі препарати. Ну, давайте, от як воно так все лежить тут, я думаю, ось це. От це вітаміни Донна на 2 місяці їх вистачить. Донна. Ета, ну тобто вік не вказаний. Ну, це такі мультивітаміни. От. Отакі. Так, куди б мені їх складувати? Буду сюди складувати. Потім отакі два чайочка Це шипшина і лохина. От. Такі два чайочки тут. Скільки їх кожному? Не написано. А, по 15 пакетиків. В Італії дуже непогані трав'яні чаї, дуже непогані. Це шипшина і лохина, це з антиоксидантом, тут дуже багато вітаміну С, ну, це вітаміну С. От такі чайочки, бачите? От такі от. Буду їх пити. Взагалі, я знаю, що я вам заборгувала відео, які я вживаю лікарські трави і ефірні масла, я його обов'язково зроблю. От, це теж до лікарських чаїв піде. Далі. Знову ж таки, була знижка, та-дам, от, навіть з пакетику мені поклали, була знижка на отакий крем під очі Еучерін з SPF 20. Хто бачив мої попередні відео з розпаковкою, я купувала 4 види крему під очі. От. І тільки один з них мені сподобався. І зараз я тільки на нього підсіла і купую тільки його. Він такий, знаєте, я потім вам їх всі 4 покажу. А оцей він такий, як золотавий. Отакий тюбик, як золотавий. Там є білий, є сірий, а оце золотавий. І мені він дуже-дуже підійшов. Він такий поживний-поживний крем, антиета. Ну, проти старіння, господи. У мене тут шлунок перероджується, а я все проти старіння. Так, далі. Ну, це теж потрібно, знаєте, це теж потрібно для бадьорості духу. Ми ж з вами, жінки, помираємо, ми не помираємо. Треба залишатися жінками, симпатичними, хто як може. Так, мої хороші. Чому я ще так, знаєте, з такою завзятістю взялась за пошук житла? Думаю, окей, я на це житло я витрачу, може, останні гроші, але я буду хоча б от декілька років я проживу спокійно, ніхто не буде мене там пригнічувати, ви розумієте, стресувати не буду, буду собі спокійно жити одна. Тому що всі проблеми зі шлунком, з кишківником, це все стрес, це все наше оточення. Наше оточення нас вбиває. І якщо ми не змінимо наше оточення, то нам буде все гірше і гірше. Так, далі. Ось такі ліки. Це от прям ліки. Це, знаєте, нізідіна, неонізідіна. Це, якщо ви живете в Італії, це на кшталт нашого цитрамону. Але тут кофеїну всього 25 мг. Тому це такий слабенький-слабенький цитрамон. Отакий він. Слабенький-слабенький цитрамончик. Так, і я його аж три штучки купила. Так, далі. Сарідон. Це від Bayer, це, мені здається, щось німецьке. От. Це теж знеболюючий, тут трішечки більше кофеїну. От, і теж, ну, чимось так анальгетик, чимось він схожий на цитрамон. Так, далі. Отакі ліки. Сінустоп.
Я коли застуджуюсь, в мене перше це набрякає ніс. І я заздалегідь собі купила ці ліки, вони себе дуже гарно зарекомендували в минулому році. Я ними врятувалася від застуди. Ну, тобто я від Стефано, це чоловік моєї мами, я від нього заразилася, але більш-менш в легкій формі. І завдяки оцим лікам, от набряк в носі, він одразу як-то так, знаєте, так от стихає, ти можеш дихати. От, тому я їх купила, щоб вони в мене були. В них срок годності до... Ай, ну давай закривайся, чого ти? Срок годності до 26-го року, так що до 27-го року, так що я їх точно... І тут теж і вітаміна D, і вітаміна цинку. От. Дуже непогано. Так, далі. Ферро по-італійськи це залізо. Це такі гумові, це я вже другий раз купую, гумові такі жувачки <laughs> з залізом. От, ви знаєте, щось в цьому є. Залізо без цукрів, без глютену, 40, тут 40 таких жувачок з вітаміном знову ж С. Я зараз взагалі все поліваю лимоном, ви розумієте? А я ще така думаю, ну як же так, в мене, як лікарі кажуть, печія, печія, а мені так подобається лимон, і після нього мені не стає погано. А в мене навпаки, ось бачите, була знижена кислотність шлунку. Тому вітаміна С мені завжди буде утіле, мені завжди буде гаразд. Отаке залізо, пігулки, жувальки такі я купила. Далі. Магнезіо і потасіо. Це магній. Це мені лікар прописав на курс, господи, три отаких здоровезних коробки. Три. Це магній, потасіо, це... Ой, італійською потасіо, це, мені здається, калій. Не кальцій, а саме калій. Потасіо. Ну, треба перекласти. Я, може, потім у словнику подивлюсь і перекладу. Це теж такі, як з беванди. Ось бачите, сухий такий порошок. Розводите з водичкою і п'єте, щоб були сили. Якщо в мене шлунок з їжею нічого від їжі не отримує, то треба магній. Ось бачите, 3 коробки магнію. Магнезію, потасію. Так, далі, далі, далі. Ось такі сумні новини, на жаль. До речі, оцей магній, він теж... А, і тут ще є вітамін B5, B5. О. І тут також є залізо. Знаєте, мені, я коли у лікаря спитала, кажу, слухайте, а в яких дозах там мені це все приймати? Вона каже, ну як от stanchezza пройде, тобто як в тебе stanchezza, debolezza, як втомленість і отаке запаморочення в тебе пройде, значить, що доза нормальна. Ну, ви таке собі. Ну, буду приймати, вживати буду як отут за інструкцією. От. Далі. Діфеза імунітарія – це теж такі пігулки, інтегратори з ехінацеєю, з вітаміном С, анкора і з цинком. Це для підтримки імунної системи. Я вже їх п'ю 2 роки, 2 роки їх п'ю. Потім, оце я сама собі купила, тому що я прочитала, що якщо у вас атрофія шлунку, і це теж радять лікарі, і це порадив мені по зуму, ми зустрілися в інтернеті з українським там лікарем. Не буду йому робити рекламу, тому що він був не дуже чемний. Ну, коротше, такі ціни, блін. І навіть спитати не можна, чому такі ціни. За 2-3 слова в інтернеті. Коротше кажучи, він мені порадив масло облепихи, тобто це облепихова олія. От. І приймати її рано вранці натощак по чайної ложечці. От, кожного дня. І я от таке масло знайшла, олію. Масло те вершкове, а це олія. Боже, вона якась мутна, я не знаю, може вона така і повинна бути. І якесь таке масло, знаєте, дуже, ну якесь не масло, якась така рідина. Ну, написано, що це оливкова олія. Ой, облепихова олія. От, і він сказав, і потім десь через годину-півтори потрібно їсти. От. Тому що найголовніше зняти, так, це все, найголовніше зняти запалення шлунку. Це все я буду робити чаями. От. І потім травами, чаями, оліями, інтеграторами, оціми БАДами, вітамінами, будемо дієтою, строгою дієтою, будемо себе приводити до тями. Ти диви, 80%, що це все перетвориться в рак шлунку. Ти лікар, ти повинна була схопитися за ці 20% і мене лікувати. Воно що в Україні, що в Італії, знаєте, одне і те ж саме. Так, мої хороші, все. Ось такі в мене не зовсім радісні новини. Ну нічого, будемо лікуватися все одно. Я все одно повинна з'їхати з квартири маман і Стефано, тому що там вже, я коли з'їду, я вам все розповім. Коли я вже буду в безпечному місці, тоді я вам все розповім. Все, мої хороші, до побачення і до наступних зустрічей. Чао-чао!